Відповідно до статті п'ятнадцять Закону України від дев'ятнадцятого грудня дев'яносто п'ятого року встановлені норми та вимоги до видачі ліцензій на право здійснення діяльності у сфері оптової, роздрібної торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами та пальним, а також на право зберігання пального. Відповідно до даної норми законодавства водночас встановлені підстави для анулювання ліцензій. Їх значна кількість, але основними з них є це анулювання ліцензії за заявою суб'єкта господарювання, у разі скасування державної реєстрації суб'єкта господарської діяльності, встановлення факту здійснення діяльності з марками акцизного податку підробленими чи які не видавалися безпосередньо виробнику чи імпортеру продукції. Одним із новацій законодавства є порушення місячного терміну, визначеного законодавцем, для внесення змін до виданих ліцензій. Також ліцензія анулюється в разі встановлення факту відсутності суб'єкта господарювання за місцем провадження діяльності або за податковою адресою, зазначеною у виданих ліцензіях. Також в разі недопуску працівників контролюючого органу до проведення перевірки без законодавчих підстав ліцензія анулюється. Контролюючим органом, який видав ліцензії, приймається відповідне розпорядження, яке надсилається платнику засобами електронного зв'язку. Ліцензія вважається анульованою з моменту одержання суб'єктом господарювання розпорядження про анулювання в електронній формі засобами електронного зв'язку. З першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в нас запроваджено ліцензування діяльності у сфері обігу та зберігання пального. Визначені норми законодавства для видачі ліцензії, які, як я вже зазначав, вказані в статті п'ятнадцять Закону України від дев'ятнадцятого грудня дев'яносто п'ятого року номер чотириста вісімдесят один зі змінами та доповненнями. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року вступили в дію зміни до вищевказаного закону, які були прийняті в інтересах невеликих суб'єктів господарювання, які в значній мірі спростили отримання ліцензії на право зберігання пального виключно для потреб власного споживання. На даний час для отримання такої ліцензії необхідно подати до контролюючого органу, тобто Головного управління Д П С у Полтавській області, відповідну заяву та копію платіжного документу про внесення платежу за ліцензію. Вартість такої ліцензії становить сімсот вісімдесят гривень на рік.
Також хочу зазначити, що для отримання ліцензії необхідно подати в електронному вигляді до Державної податкової інспекції за місцем реєстрації форму двадцять О П П про реєстрацію об'єктів оподаткування. Хочу наголосити, що за здійснення діяльності у сфері обігу пального без наявності відповідної ліцензії передбачена відповідальність згідно статті сімнадцять Закону України від дев'ятнадцятого грудня дев'яносто п'ятого року номер чотириста вісімдесят один. Зокрема, за здійснення оптової торгівлі пальним або зберігання пального без наявності відповідної ліцензії застосовується штрафна фінансова санкція в сумі п'ятсот тисяч гривень. Здійснення роздрібної торгівлі без наявності ліцензії штрафна санкція двісті п'ятдесят тисяч гривень. У разі зберігання пального для інших суб'єктів господарювання згідно ліцензії, отриманої для власного споживання чи промислової переробки, штрафна санкція також складає п'ятсот тисяч гривень.